Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо компактний, але дуже міцний мангал, який стане ідеальним супутником для відпочинку на природі. Розкажемо про його особливості, переваги. Мангал розбірний, що робить його дуже зручним для транспортування. Виготовлений із якісного металу, тому він прослужить вам довгі роки. Збирається за технологією шип-паз, що забезпечує точність форми та легкість монтажу. Вага мангалу чотирнадцять з половиною кілограмів, що робить його стійким. Товщина стінок два міліметри, оптимальна для рівномірного прогріву. Решітка виготовлена з металу товщиною чотири міліметри, що значно збільшує термін експлуатації. Трикутна конструкція перешкоджає сильній деформації при нагріванні. Отже, цей мангал – чудовий вибір для тих, хто любить смачно поїсти на природі. Він міцний, зручний, довговічний і простий у використанні. Посилання на покупку залишимо в описі.